Новинка на велосипедному ринку – дитячий велосипед з двадцятими колесами Crossride Spirit. Трансмісія один на сім, позаду встановлена тріщіточка, сім швидкостей, гальма дискова механіка, сто шістдесят ротори, будуть дуже гарно гальмувати, обода алюмінієві, подвійні. А саме класне в цьому велосипеді – це його доступна ціна. п'ять тисяч шістсот гривень. От погляньте, який він класний, рама сталева, вилочка глуха, покращений підсиділ, з ексцентриком можна собі зажимом можна собі міняти висоту швидко. Комплектується підніжкою. Також можна до нього докупити і кошечок, і крила, ліхтарики, все що завгодно в наших магазинах. Кого зацікавила дана моделька, доступний в наших магазинах місто Львів, Зелена двісті п'ятдесят три та ес ем те Куликів. Також є доставка нової пошти.